Слава Україні! Героям слава! Сьогодні коротесеньке відео про мою Laelia purpurata, яку я вирішила зробити відео в себе на задньому подвір'ї. Заднє подвір'я в мене ще зовсім не облагороджено, але на ньому тихенько і затишно. Там у мене кури, <laughs> мої дівчатка, качелька, пасеться мій кролик. Кролик звати Кузя. Кузінька, ти мій Кузінька, мій Кузя. Заднє подвір'я – це його величезне обійстя, це його клітка. Це мав бути декоративний кролик, який став великим кролем, і в нас бігає на задньому подвір'ї. І відколи я винесла свою лаелію на вулицю, він так і хоче вхопити мою пурпурату і попробувати на смак, що я йому не дозволяю. Якщо пам'ятаєте, в мене є ось такий величезний кущ лаелії пурпурати від оселедця. Він великий, от, щоб ви розуміли, ось він великий і кущ високий, високий, високий. І цього року вона в мене вирішила проквітнути двома цвітоносами по три квітки. Так, для кого, хто не знає, подивіться, вона квітне із сухих чохлів. Спочатку з'являються рости, потім з'являються чохли сухі, а потім, як їй комфортно і все її влаштовує, в тих чохлах починається рух, і вона собі починає ось так квітнути. Ось така от глибокий, глибокий, гарний колір. Я думаю, що нікому не заважає, що мої курочки, мої дівчатка кокають. Ну, так сталося, що вони у мене з'явилися зовсім незаплановано. Подивіться, яка от краса. Не знаю, яка це лаелія, просто ця квітка від це орхідея від Нардотто, Італія, і просто підписана Laelia purpurata. Ось, подивіться. Laelia purpurata. Бачите, Нардотто. Ось так от. Пахне вона гарний, котлейний, приємний аромат. Ось така ось красуня. Можна її ось так показати, і ось так. Ось така от краса. Догляд звичайний, полив по мірі підсихання, коли відквітає добрю, до того моменту, як вона заквітла добрю, коли бачу, що щось там ворушиться в чехлах, то так само підобрюю. Не можна! Ні! <laughs> Яка? Ні. Так і хочу пробувати на смак. Не дозволяю я свою лаелію пробувати. Тобі мало травички? Ось так. На цьому все. Слава Україні, героям слава!